Відтепер, завдяки ініціативі першої леді України Олени Зеленської, під час екскурсії Празьким градом ви можете скористатися україномовним аудіогідом прямо з вашого мобільного.
Ми знаходимося в Празі, в Народному музеї. Тут є аудіогід, який можна скачати на телефон, є українською мовою, і ходити і слухати екскурсію. Тут все розповідає тобі додаток. Його можна ось тут відсканувати, приклавши камеру, і далі по цьому штрих-коду скачати додаток, і ось так він розмовляє.
Студенти, які помітили дивні нарости у ротовому органі досліджуваних.
Все дуже чітко, гарно.
Зрештою, виявилося, що це були невідомі істоти.
Храм вас вразить своєю монументальністю, красою і двома неповторними вісімдесятиметровими вежами, які немовби здіймаються у небо. Це знаменитий кафедральний собор Святого Віта.